Сергій Кулінець у свої 35 – ветеран війни. У 2019 році вступив у Збройні сили України. Був направлений в один з навчальних центрів розвідки. У 2021 році отримав поранення та втратив обидві кінцівки. Реабілітацію проходив у Нідерландах разом з побратимами.
Ти вчишся заново ходити, стоять спочатку. Ти встав на протези, постояв, подивився, тебе хилить чи не хилить, бо ж майстрина так само налаштовує, щоб ти прямо стояв. Потім було важко зробити перший крок і встояти. Коли ти зробив крок, тіло пішло, і щоб його втримати.
Сергій каже, було важко, та важливу роль виконала підтримка друзів під час реабілітації.
До мене приходили хлопці, які були також на протезах. Ну, от, прийшли і, умовно кажучи, морально мене підтримали, показали, що дивись, чоловіче, я до тебе прийшов, я від тебе піду. Сам, <clears throat> не на кріслі колясному, а сам прийшов. Получається, потім приходили хлопці, що я приїхав до тебе на машині, хоча в нього була парна ампутація так само.
Ветеран активно займається спортом. Любив його ще до військової служби. Отримавши поранення, не припинив приділяти увагу спортивній підготовці. Навпаки, став більш цілеспрямованим.
У 24-му році то я виконав норматив на кандидата в майстри спорту з парапауерліфтингу. І це також, складно, бо є, кажу, в них певні правила, які навіть в здорових людей, які от виконують це все, в них не так це все жорстко, як тут.
Велика кількість ветеранів війни розпочинає займатися спортом після отриманих травм. Вадим Полюхович – тренер в одному зі спортивних центрів Рівненщини. Разом з Сергієм займається вже півроку. Каже, ветеран за цей час має великі успіхи.
Він від спортсмена-початківця підняв планку до кандидата в майстри спорту України. Це порядка 139 кілограмів він пожав від грудей. За правилами Міжнародного паралімпійського комітету парапауерліфтингу.
Зараз Сергій працює у Рівненському ТЦК та СП. Варто додати, від початку повномасштабного вторгнення була пропозиція, щоб військові, які отримали поранення та не можуть повернутися до своїх побратимів, працювали у військових комісаріатах. У нашій області уже запроваджують такі ініціативи. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.